Виступи учнів Ужгородської школи мистецтв – частина програми, яку волонтери підготували для військових та ветеранів, запросивши їх на весняний пікнік до Закарпатського музею народної архітектури та побуту.
Зібрали ми сьогодні військових, які перебувають на лікуванні в лікарнях нашого міста, міста Мукачева, а також ті, котрі приїхали і перебувають на ротації в Закарпатській області. Мали просто бажання поділитися своєю увагою, зрозуміємо, контактуючи з ними і відвідуючи їх в лікарні, про те, що вони дійсно потребують цього зовнішнього виходу в світ. І от бачимо, як вони тішаться цій саме контакту з природою, і дуже приємно вражені перебуванням дітей поруч. Тому вважаємо, що це буде їхнім ресурсом і стовпом для подальшого одужання швидкого.
Ресурсними є і походи в кіно та інші активності. Але формату пікніка військові особливо зраділи, згадує Анна Дем'ян.
Коли я сказала про те, що от ми плануємо такий захід, як загорілися їхні очі. Причому від молодих хлопців до хлопців старшого віку, чоловіків. І тому я зрозуміла, ось воно, це те, що дійсно для них би було цікаво і важливо.
Пікнік на Закарпатті складно уявити без бограчу. Його готував теж військовий, нині ветеран війни Анатолій Пасєвич.
Це вже майже під завершення приготування. Один із інгредієнтів у нас тут іде це ньокі, угорською ньокедлі. Італійська паста, яка прийшла сюди в 13 столітті. З 13 століття ми це споживаємо, дякуючи італійцям. Ньокі, вони ж їх називають щіпітки.
Анатолій Пасєвич додає, для військових схожі заходи дуже важливі, адже вони є виявом турботи та вдячності.
Я навіть кажу на собі, на своєму досвіді, що це вкрай потрібно. Потрібно відчути, що тебе не забувають, що ти тут, що з тобою поруч ще хтось є, що ти не наодинці залишаєшся із своїми проблемами. Ну і плюс природа, готування – це є те, що може їх в певній мірі надихнути і підтримати.
Природа, підтримка та улюблена справа допомогла свого часу відновитися й пану Анатолію, який пішов у добровольчий батальйон із початку повномасштабного вторгнення.
Саме початок – це добровольчий батальйон 68-й. З першого дня поїхали на схід і перебували там, захищаючи країну, захищаючи свій край, сім'ї.
Небайдужість – те, що нині вкрай потрібно, зізнаються військові.
Я попав у зв'язку з хворобою сюди, мене перевели в тил.
Заход, я вважаю, важливий, так як вони підтримують наших військових, особливо поранених військових. Це дуже добре, що є волонтери, небайдужі люди, які допомагають.
Ініціювали захід представники громадської організації «Волелюбні», а підтримав благодійний фонд «Дерево мого життя».
Ну, так як вузько спеціалізуємося і дбаємо про психологічне здоров'я, ментальне здоров'я військовослужбовців, навідуємося в лікарні до них, тобто і групи для групи підтримки. Основний акцент наш про ресурс, тобто це ми займаємося ресурсоорієнтованим консультуванням, в тому числі і перш за все в цьому напрямку з військовими. Тому, ну, це, звісно, що це впливає, такі виходи, такі заходи, культурні заходи для психологічного здоров'я, для їхнього настрою. Тому намагаємося, от, наша організація так от, підтримувати таким чином також.
Також для військових провели невеличку екскурсію. Ознайомили з тутешніми традиціями, зокрема кухнею. На завершення смакували бограчем. Музичну програму доповнили й семінаристи Ужгородської греко-католицької богословської академії імені блаженного Теодора Ромжі. Такий захід волонтери організовують для військових та ветеранів не вперше і продовжуватимуть упроваджувати подібні ініціативи.